Рев'ю рандеву.
Вітаю вас на каналі РЕВ'Ю РАНДЕВУ. Я Анастасія Сураєва, і сьогодні ми поговоримо про новий фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». Порівняємо його із кіноверсіями 2005, 2007 та 2015 років, а також із коміксами, і розповім, чому цей фільм мене, м'яко кажучи, не вразив.
Перший випуск коміксів «Фантастичної четвірки» вийшов у 1961 році, автором якого був той самий Стен Лі та Джек Кірбі. І, до речі, це був перший комікс, після якого з'явився комікс про Людину-павука та інших персонажів-месників. Стен Лі навіть казав, що без успіху «Фантастичної четвірки» вся Марвел могла б просто закритися. За коміксами зняли 4 мультсеріали. Перший вийшов у 1967 році, другий у 78-му, і в ньому не було Людини-факела через проблеми з правами персонажа. Його замінив робот Гербі.
Але ходили неправдиві чутки, що його персонажа прибрали, бо боялись, що діти будуть себе підпалювати.
Третій був у 94-му році і найновіший вийшов у 2006-му, що візуально дуже відрізнявся через футуристичний дизайн і стиль супергеройських шоу 2000-х. За класичною коміксовою історією походження четвірки, науковець Рік Річардс організовує космічну експедицію, щоб випередити СРСР у дослідженні космосу. Разом із ним летять його наречена Сью Шторм, її брат Джонні Шторм та його друг Бен Грім. Під час польоту вони потрапляють під космічне випромінювання, яке змінює їхню ДНК. Після повернення на Землю кожен отримує унікальні здібності. Рід, якого згодом назвали Містер Фантастік, може розтягувати тіло, Сью може ставати невидимою та створювати силові поля, Джонні запалюватись як факел і літати, та Бен, якого згодом назвуть Істота, перетворюється на кам'яну надлюдину з величезною силою. Разом вони вирішують використати свої сили на благо людства. Події в новій фантастичній четвірці 2025 року починаються вже після того, як головні герої літали в космічну експедицію, яка змінила їхні ДНК і дала їм надприродні сили. В цьому фільмі вони майже одразу стикаються із срібною серферкою, яка прилітає на Землю і попереджає, що планету збирається знищити галактус. Також ми дізнаємося, що Сью вагітна від Ріда, і вони хвилюються, чи буде дитина мати будь-які відхилення через їхню надприродну ДНК.
Син Ріда і Сью Франклін виявиться одним із наймогутніших героїв у всесвіті Марвел із здатністю змінювати реальність за своїм бажанням, а також здатністю до телекінезу, руху предметів силою думки і телепатії, передачі думок іншій людині. В новій версії Джонні Шторма грає Джозеф Квін, якого ви можете знати за його роль в серіалі «Дивні дива». Нова фантастична четвірка знаходиться у всесвіті 828, тоді як відомі нам фільми Марвел відбувались у всесвіті номер 616. 828 – це дата і місяць народження автора коміксу Джека Кірбі. До речі, в одній із коротких сцен Річард фактично доводить існування паралельних світів.
Костюми та ретро-стиль героїв було використано, щоб наблизитись до оригінального стилю коміксів. Також було створено багато практичних моделей і мініатюрних макетів, щоб якомога більше наблизити фільм до реального ретро-космічного стилю.
Також в новій четвірці ми дізнаємось про Моулмен, людину крота, але знову його історія швидко згадується, не розкривається і не запам'ятовується. В коміксах він був першим злодієм для четвірки. Це вчений, який підкорив підземний світ і його жителів, та часто нападав на поверхню, поки Сью не вдалося домовитись про мирне співіснування. В сцені втечі від Галактуса в космосі Бену потрібно досягти 88,8 одиниць швидкості, що є відсиланням до фільму «Назад у майбутнє», де героям також потрібно було досягти швидкості 88 миль на годину. До речі, Джек Кірбі – єврей, і саме тому він вирішив зробити Бена євреєм також.
Візуально істота більше схожа на коміксову версію саме в новому фільмі 25-го року зі своїми великими бровами. До речі, автор коміксів Джек Кірбі спочатку задумував, що річ буде мати шкіру динозавра і, власне, силу динозавра. Але коли художник намалював цю шкіру, то вона виглядала більше як камінь. І врешті її так і лишили.
В цьому фільмі Ріда Річардса зіграв Педро Паскаль, хоча більш схожим на коміксного містера Фантастика був все ж Йоан Гріфіт з версії 2000-х.
Персонажі, як на мене, зовсім не розкриті, у них немає нормальної передісторії, а діалоги і жарти між ними звучать так, ніби їх писала дитина. Все це дуже контрастує з версією 2005 року, де, як на мене, показана найцікавіша частина будь-якого супергеройського фільму, і це те, як герої отримують свої сили, як вони вперше про них дізнаються і як вчаться їх опановувати. Чому це вирішили прибрати з нової версії, мені не зрозуміло, але таким було рішення режисера. Події у фільмі розвиваються досить передбачувано, і героям навіть не дуже потрібні їхні сили, тоді як в старій версії застосування кожної сили було обґрунтовано, і четвірка дійсно працювала в команді. Чого варта тільки взаємодія і підколи між людиною факелом та істотою у фільмах ранніх 2000-х. А також не можна не згадати момент, коли істоту покинула його кохана і повернула йому обручку, яку він не міг навіть підняти через свої великі пальці. І також те, як в новій версії цієї драми немає взагалі. В істоти просто є симпатія до жінки, яку він бачить два рази за фільм. До речі, в цій частині костюми намагались зробити більш сучасними, а костюм істоти був реальним і важив приблизно 27 кг, і щодня вимагав до 3 годин нанесення гриму. Цікаво, що актор Кріс Еванс, який зіграв людину Факела, через 6 років став популярним як Капітан Америка. І також він є рідкісним прикладом того, коли одна людина зіграла двох великих героїв в одному всесвіті. У першій частині цієї попередньої версії четвірки ще не було срібного серфера, який з'являється лише у другій частині 2007 року. І там він не жінка, а чоловік, як це власне і було в коміксах. Жінка-серфер нова також була в коміксах, але вона існувала разом із серфером-чоловіком Норін. І вона стала служити Галактусу з власної волі, а не в обмін на життя коханої, як це зробив чоловік-серфер. До речі, для реклами фільму було створено 40 тисяч справжніх монет в США із зображенням серфера. І ті, хто їх знаходив, міг взяти участь у розіграші призів. Галактуса показали лише в новій версії 25-го року, адже до цього він був зображений як якась космічна хмара. Хоча у коміксах він має сутність і дійсно має величезні розміри.
Для того, щоб передати це у сцені з появою Галактуса на землі, було створено мініатюрні моделі цілого міста і вулиці десь до 5 см заввишки.
В коміксах Галактуса подолали завдяки тому, що серфер повстав проти нього, але сам серфер не знищував себе, а він лише розповів Ріду про зброю, яка може знищити Галактуса, і якою вони просто залякали його.
Прекрасного Джуліана, якого всі знають по ролі Коула в серіалі «Всі жінки-відьми», важко буде переплюнути в ролі лиходія доктора Дума. В новій версії його має зіграти Роберт Дауні молодший. У «Фантастичної четвірки» також була версія 94-го року, але вона так і не була офіційно випущена, хоч у світ вже навіть виходив трейлер. Проте актори невипущеної версії 94-го року зіграли звичайних людей, як і дякую четвірці у версії 25-го року.
В 1990 році Константін Фільм мали права на адаптацію четвірки, термін дії яких вже мав закінчитись, якщо не почнеться зйомка. Щоб отримати права, було швидко знято низькобюджетну версію для галочки, хоча актори думали, що вони знімаються у реальному фільмі. Керівник Марвел не хотів, щоб ця історія була випущена в такому форматі, і тому він придбав усі копії фільму і наказав, щоб їх поклали на полицю. Але Константін Фільм врешті використали отримані права для того, щоб зняти версію 2005 року.
Також всі вже й забули про ще одну версію «Фантастичної четвірки» 2015 року, де Джонні Шторма зробили афроамериканцем і лишили братом Сью, яка, проте, є білою. Фільм похмурий і більше схожий на всесвіт DC. Майже всі події з героями після того, як вони отримують сили, відбуваються на військовій базі або на іншій планеті. І, до речі, свої сили герої отримують не в космосі, а саме на цій іншій планеті. Доктор Дум тут зовсім дивний, і його мотивацію і потяг до іншої самотньої планети я зовсім не зрозуміла. Цей фільм провалився і отримав дуже погані відгуки. На Rotten Tomatoes він має лише 11% із 100. У фільмі 2000-х є вирізана сцена, де Рід змінив обличчя і з'явився в образі Росомахи, щоб вразити Сью. До речі, ця здатність Ріда змінювати обличчя була показана лише у версії 2015 року.
Збори нової четвірки перевищили 500 мільйонів доларів при бюджеті в 200 мільйонів, що робить цей фільм найуспішнішим у серії. Яка версія «Фантастичної четвірки» ваша найулюбленіша? І що думаєте про новий фільм? Пишіть в коментарях і побачимось на наступному рандеву. Порівняємо його із кіноверсіями 2000-х рядків. Порівняємо його із версіями 2000-х років. Ой, <laughs> чого?
Хай будуть рядки.